Дівчатка, у мене тут прийшло щось новеньке. Напевно, неочікувано на в'язальному каналі побачити канву і нитки муліне. Замовила, тому що побачила дуже класну сову і вирішила, що буду в'язати її теж, вишивати її теж разом з вами. Зараз зніму упаковочки, щоб не шаруділо, і покажу, що там є всередині. Так, їхня бірочка замовляла в магазині Sunny Day. Там різні муліне, нитки для вишивки, тканини, різні аксесуари для вишивки, там дуже багато всього продається. Я замовила собі. Саме на сову мені потрібна буде ось така блакитна канва. Це 16-й каунт, вона така мілесенька-мілесенька, дуже гарний колір. В них на сайті він виглядав якийсь такий сіровато-блакитний, а тут він прям такий блакитний, блакитний, як небо, і дуже-дуже класний, мені подобається. Тут відрізочок 50 на 40. Я вже не витримала вчора, бо він прийшов вчора. І я вже відрізала шматок, який мені потрібно буде на свою вишивку. І я покажу, я там трішечки, зовсім трішечки вже вишила. Так, наступний це такий він, на камері він не такий, але це такий тілесний колір. Це каунт 18, це ще менші хрестики. Ось я можу поставити, фокус втратився, можу поставити, ось порівняйте, бачите, ще менші хрестики. Дуже гарний колір. І замовила ось такий молочний. На камері він теж темніший, але він такий світлий молочний колір, дуже гарний. Це взяла наперед, тому що в них зараз там досить хороші ціни, і в них швидко розкупляють. І думаю, буде нова партія, буде дорожче. Думаю, закуплю і буду вишивати щось. Так, і замовила на свою сову ниточки. Я їх маю перемотати на шпульки. Я самостійно їх зробила, так, не шарудю. Гарна палітра. Я вам ставлю на екрані зараз, яка ця сова має бути. Вона мені чомусь так сподобалася сильно. Не знаю чому. Така вона прикольна. І кольори мені подобаються дуже сильно. Так, бачите, тут різні кольори. Я замовляла, взагалі вишивають нитками DMC, а я вишивала, заказала Китайського виробника нитки. Я колись ними вишивала, але, знаєте, в них як будто якість стала краще. Ну, реально, якість як будто ну, набагато краще, тому що вони якісь раніше бліді такі були, і взагалі ось так не блистіли, мені якісь вони не подобалися. А ці, ну, прям, ну, дуже схожі на DMC. У мене є нитки DMC, я колись щось вишивала, і, ну, прям, ну, дуже схожі. Класно. І, в принципі, по кольорах те саме, що вони однакові по кольорах. Ну, і що я скажу, в цьому магазині вони недорогі. І ще мені подобається, що там можна не ось такими моточками цілими замовляти, а там можна спеціально під вишивку замовляти там, скільки вам треба метрів. Якщо то вишивці написано, ви можете просто їм розписати це все, вони вам зроблять, і це буде ще дешевше. Тому мені дуже це подобається. Зараз покажу, що зробила. Секундочку. <laughs> Зробила отакі шпульки. Не знаю, що з того вийде. Ну, це на перший час, так. Я на них перемотаю, а далі вже буду, напевно, купувати такі вже пластикові, щоб вони надовше, тому що ці довго не протягнуть, вони такі м'ягенькі і не протягнуть довго. І хочеться, щоб гарно воно все було. А замовляла цілі, а не тільки для цієї вишивки, тому що хай в мене буде, якщо лишиться, мені там на вишивку цю не так багато треба, дуже багато полишається, але, можливо, я щось далі буду інше вишивати. Все-таки канву замовила, і з блакитної ще канви лишилося. Я облазила сайт, я лишу посилання, там дуже багато крутих вишивок, і до них схем багато. Український сайт, там де реально багато. Тому зараз ще покажу вам, так, що я вишила. Ось такий малесенький кусочок вишила. Мені подобається ця канва, тому що вона така, типу, знаєте, як будто накрохмалена, вона тверденька, і я її навіть не брала в п'яльце. У мене немає такого квадратного п'яльця, а круглого у мене є, але він вже не підходить під неї, тому що я обрізала забагато. І хрестики прикольно лягають. Я, звісно, вчора, коли вишивала, я тут помилилася, не так пішла, і його знов торочила все, і знов в'язала. Я дуже давно вишивала, і <laughs> я вирішила це все згадати. Но мені подобається. На такі маленькі канві я не вишивала, але хрестики не такі миленькі, дуже класно лягають. Це я гілочку почала в'язати ось тут. Одним трішки пров'язала, ось другим почала в'язати Почала в'язати і ось тут залишила, тут маю далі довишивати. І далі таки хочу вже вишивати по ходу. Далі тут листочки. Тобто я колись вишивала, знаєте, беру один колір і вишиваю, наприклад, якщо гілка, то всю гілку вишиваю. Я зараз не хочу так, я буду собі по черзі, там от зараз я з цим кольором докінчу і далі буду якісь листочки вишивати, щоб вже якось картинка відмальовувалась. Там бекстіч буде, і його теж вже буду вишивати зразу, напевно, по ходу вишивки. Ну, ось така краса. Ну, дуже гарні ниточки, мені подобаються. Так, я це такий зазняла вступ. Я буду, напевно, кожного дня, ну, точніше, коли я буду щось прошивати, я буду вам показувати так само, як з в'язанням, тому що хочу і те, і те робити. І з в'язання теж сьогодні буду зазнімати. Але в мене з вишивкою не знаю, як часто будуть влоги, тому що поки що в мене тільки ця вишивка, а основне це в'язання. Далі я буду бачити, якщо я буду встигати в'язати більше і вишивати, тоді вже буде частіше. Поки що так. Поки що я зараз знімаю, ось цю вишивку вишиваю. І зустрінемось, напевно, вже завтра або сьогодні пізніше, коли я трішки прошию. Зараз я хочу цю ниточкою дошити і, може, якийсь листочок вишити. А далі буду ставати в'язати знову і знімати майстер-класи на в'язання, на кофтинку, яку я говорила. Так, тому до нового включення, па-па. Привіт-привіт! В мене ось така вже частинка вишита. Так, ось так це виглядає. Вишила декілька листочків, потім буду бекстічем їх обшивати. Тут квіточки появилися, гілочка продвинулась, я надіюсь, ніде не помилилася. Пробувала відслідити, тому що я скачала програму, а там не хотів PDF-файл відкриватися і нормально мені показувати, що де вишивати. І я в'яжу просто з PDF і отак от відслідковую. Тому, може, тут десь де і буде помилка, тому що ось тут я тоді помилилася, ось ця гілочка, і перешивала її. Але зараз вроді так більш-менш все нормально. В мене тут вже заділено, напевно, кольорів 10, так і не скажеш. Але там кольорів 10 вже є. Так, наступний раз я під'єднаюся, коли трішки пров'яжу, вже, напевно, завтра, або сьогодні ввечері.
Бо завчора я пров'язала ось цю гілочку, за сьогодні я в 6 годин встала, десь, напевно, годин пів восьмої я почала вишивати. Зараз 9, і я вишила так, з переривами я вишивала, і я вишила ось цей листочок, ось тут частинку, тут, так, декілька ось цих листочків світленьких, квіточку. Тобто я зовсім небагато вишила, я так з переривами вишивала, поки що в мене це все дуже повільно йде. Ну, я ж кажу, я так, то я ще книгу читала, то, напевно, я не пів восьмої почала, я почала десь, напевно, 8, а то начало 9 вишивати. Напевно, так. Читала нарешті книгу того різника з Городоцької. Цікава книга, ну, трішки в кінці жалко там нареченого головного героя. Але нічого, то книга. <laughs> Так, під'єднаюся до вас вже завтра, пров'яжу трішки і покажу, що зв'язала. Усім привіт! Сьогодні вже неділя, і в мене ось такий прогрес, вже низ майже весь вишитий. Тут залишилось вишити лише ось тут ще один листочок, квіточку. Ну, ось тут ще серединки в квіточках повишивати, і, в принципі, можна їх обшивати вже контуром. І буде низ оцей вже готовий, і далі я вже буду вище пересуватися, і тут вже буде сова. Дуже подобається. Такі гарні кольори підібрані. Ну, поки що все, потім під'єднаюся і покажу, що я вже зв'язала. Надіюсь, що наступного разу, як під'єднаюсь, вже будуть обшиті трішки листочки. Так, всім привіт! Давно мене не було. Я пропадала десь дня два, можливо, три. Я вже й не пам'ятаю, коли я підключалася до вас. Значить, прошила я на цій вишивці не так вже й багато. В принципі, це зв'язала ось це тільце, обшила, дошила листочки і обшила їх ось такою біленькою ниточкою, зробила контури більш схожі на листочки. Так, ну, в мене тут робоча зона така, знаєте, Все-все-все в нитках. Ну, видно, що працювала. І почала в'язати ще одну вишивку. Ось так одразу під'єднуюся до вас, показую цю другу вишивку. Дивіться, я пров'язала тут зовсім мало. Мені здається, тут навіть 300 хрестиків немає. Хоча може бути. Я подивлюся в програмі і вставлю на екрані. Це я в'яжу по електронній схемі. Ця теж по електронній, але в мене немає іншого формату, який відкривається тією програмою. Тому я в'яжу просто з файла PDF-овського ось таку картинку. І що я можу сказати, що, звісно, по схемі в програмі легше в'язати, тому що вона вам зразу, ось, наприклад, тут були довгенькі рядочки, тут дуже міленькі хрестики, було багато дуже рядочків. І програма вам зразу вираховує, скільки там потрібно пров'язати, наприклад, хрестиків. І це набагато більше спрощує життя. Тому, напевно, я вже познаходила безліч схем, я не знаю, коли там, що буду вишивати. У мене багато планів, тому поки що вишиваю ці дві вишивки. На цю картину у мене є тільки 5 кольорів, це я знайшла в запасах, і то мені здається, що мені їх не вистачить, тому що тут десь до 50 кольорів, і там картина величезна виходить. Це я ось, бачите, змотала на ось такий рулончик, ну, вона дуже велика, вона ось така широчезна. Бачите, ось моя ладонька, ось картина. Дуже величезна і дуже-дуже погано видно, мілесенький хрестик, дуже міленький. Це, здається, 18-й каунт. Ну, дуже. Ця картина така буде, як під намальовану картинами, такими мазками. Це буде як нічний такий, нічне місто. Тобто вона буде дуже яскрава. Якщо, напевно, зблизька дивитися, ви там нічого не зрозумієте. Її треба, знаєте, на якусь там стіну так вішати потім, щоб якось здалеку дивитися, і тоді, напевно, по ній буде видно, що там. Ну, вона дуже красива, мені дуже подобається, дуже яскрава. Я вже пізніше буду, значить, дозамовляти кольори. Вже, напевно, буду замовляти кольори, коли буду замовляти на сову. У мене чоловік дуже захотів сову, я йому показала. Вона така виходить не дуже широка, але вона довга. І з такими сова з розкинутими крильми.
Теж дуже подобається. Якщо знайду, то кину вам фото вже готового, як воно має виглядати, тому що в мене тільки схема є зараз. Але це, напевно, буде вже, не знаю, або під кінець року, або наступного року, це вже не ясно. У мене зараз цих два процеси, і в мене плюс в'язання ще до того всього. Я вам готую багато-багато новорічних майстер-класів. Там буде, напевно, і сніжинки я вам майстер-класи на різні, і як крохмалити їх, і на зайчика, і на Діда Мороза, і на гномиків. Ну, на все я вам запланувала. І на кофтинку, там дуже багато всього-всього. Я ще <laughs> нічого не сідала, не знімала. Поки що в'яжу і пробую, як то, <laughs> чуть-чуть відпочити, але в мене не дуже виходить. Так, ну, в принципі, поки що все сказала. Вже, напевно, завтра під'єднаюсь, вам покажу і ось цю картину. Я надіюся, що я вже хочу гілочку, тут теж треба іншим кольором обшивати, обшию гілочку і, можливо, трішки ніжки, якщо там вийде, обшию, а як ні, то ось ці листочки можна буде там, в принципі, вже обшити. І, можливо, там сову далі почну вишивати, або ось ці далі продовжу листочки вишивати і так далі, далі, далі по кругу. Я просто хотіла переключитися з листочків. Я думала спочатку всі листки вишити, оці, ось такі, але ну, я так хотіла вже почати сову саму. І я ось почала класно. Перший раз в житті цей французький узілок взагалі вишивала. Він тут одненький на вишивці, ось тут. Я думала, де він? А він ось тут. Тут годинник, типу, має бути, я ще його обшию і буде як годинничок. І надіюся, що трішки ще повишиваю, бо чорних хрестиків тут дуже багато. Але чорних тут в мене є зелені два кольори, і в мене є яскраві. Зараз я покажу, які в мене є кольори. Ось такий в мене є, і в мене є ось такий. Це, до речі, кольори, які я ще буду використовувати на сові. На ось цій вишивці. А вони мені сюди пригодяться. Я не знаю, чи їх вистачить, я потім вже буду дивитися, тому що схема дуже велика. Їх дуже багато, і в мене там є ще зелені кольори. І я теж не знаю, чи їх вистачить, тому буду бачити. І, до речі, Ні один блакитний колір, який ось тут є, хоча їх там багато, ні один не підходить на цю картину. На цьому теж дуже багато блакитних кольорів, і ні один не підходить до цієї картини. <laughs> Ну, це я не знаю, це якийсь закон подлості. І в мене там лишилося трішки ще з минулої вишивки. Там теж є блакитні, синенькі, і вони теж не підходять. І я не знаю. <laughs> Отак от вийшло. Так, добре. Я вже під'єднаюся до вас завтра. І, напевно, завтра буде заключний день. І потім вже буду викладати відео. Тому до завтра, до завтрашнього включення. Па-па! Мене знову не було декілька днів, але я під'єдналась все-таки до вас, і це буде заключна частина цього відео. Зараз вам коротенько розкажу, що я встигла пров'язати, що там я розпускала. Значить, дивіться, я казала, що я буду обшивати ось ці гілочки, ось ці листочки, але я вирішила все-таки в'язати сову. Дивіться, я просто почала вишивати, я не пам'ятаю вже який, чи цей листочок, чи який, і в мене лишалася ниточка. І я вирішила перейти так і на сову, ось цю частинку в'язати. Я її почала в'язати, потім мені сподобалось, я взяла інший колір, інший, інший, інший. І так я оце пров'язала ось цю частину, крилишку тут пров'язала, дов'язала ось тут листочок, тут ось почала листочки, трішки на голову вже перейшла і інше крило. У мене просто колір лишався, я таки і перейшла. Сьогодні я, напевно, буду ще повишиваю, хочу ось це крилишко повишивати. І, напевно, далі вже буду все-таки гілочку цю обшивати, щоб вже ось ця частинка була готова. Не звертайте уваги, чому я так швидко говорю. Сьогодні просто зараз тривога в нас. І я вирішила швидко, так, тому що я біля вікна знімаю і бистренько це все хочу вам розказати. Так, на цій вишивці вже все. Іншу вишивку, яку я показувала, ось цю, там, де оцей нічний такий, нічне місто з ліхтарем таким великим, така яскрава картина, але бачите, у мене поки що ось так було, таким чорним тільки. Значить, дивіться, я ось тут показувала, в мене було вишито. Але коли я почала вишивати ось це, Тут все співпадає, все правильно, правильно. А потім я зрозуміла, що я отут починала в'язати ряд і просто не вишивати ряд, і просто не довишивала до кінця ось цю частинку. І виходить, я почала цей самий ряд в'язати вже з іншого, я його не позначила, почала далі так і в'язати. І так вийшло, що на ряд вище, чим потрібно мені, була ця вишивка, і воно неправильно. Ой, як я його довго торочила, мені так було обідно. Я оцим чорним, я взагалі не люблю чорним вишивати, я вирішила його вишити, знаєте, щоб лишити потім лише яскраві кольори. Я дуже не люблю чорним вишивати. І я так <laughs> з таким болем його так його торочила, воно ще й так довго торочилось, тут хрестик міленький, цих хрестиків купа, ну, напевно, хрестиків 200 чи 300 я поторочила. Я їх поки поторочила, мені здається, я за цей час могла б більше вишити. Мені легше було б відрізати кусок, але я вже, якщо відріжу, мені просто не вистачить. Так, і пров'язала я ось таку частинку. Це далі таки чорним йде. Тут взагалі не зрозуміло, що я вишиваю, тому що ви бачили, я вам показувала, яка та картина, там просто як будто яскраві ці п'ятна, якщо ще й так в розброс це все значить, вишивати, то взагалі нічого не ясно, буде ясніше ставати, коли буде більше кольорів, воно якось буде так все підряд вишиватися, тоді буде щось зрозуміло. А зараз нічого не зрозуміло. Так, ось такі два процеси в мене є. Значить, я буду починати далі вишивати вже, а з вами поки що я на цей тиждень прощаюся і зустрінемося вже у в'язальному влозі, а згодом і в ось такому вишивальному форматі, якого в мене ще не було. Надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, я знайду ще шанувальників своїх, які все-таки, яким сподобається те, що ще я вишиваю, не тільки в'яжу. І, можливо, комусь стане цікаво таке дивитися. Так, дякую вам всім за увагу. Гарного вам усім дня. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. І ми незламні. Слава Україні!